Ви звикли до американських бірок, але тут будуть українські. Наша модель вдвічі тепліша американських від Tenir Industries, тому що ми використовуємо G-Loft 150, який для наших вологих зим буде якраз. Костюм вироблений з дихаючої нейлонової тканини 4Wstretch. Вона легко тягнеться, є водонепроникною і рівномірно розподіляє тепло. Костюм має підкладку з поліестеру з графеновими вставками, які захищають від прілостей і вологи. Також він має підтяжки, складений капюшон у комірі, що теж досить зручно. Штани на підтяжках, які можна надягнути, не знімаючи взуття, скажімо, тактично. Для цього тут є застібки. Це дозволяє в разі чого швидко отримати доступ до будь-якої кінцівки, наприклад, щоб накласти турнікет чи отримати доступ до кишень. Також костюм має нейлонове посилення на ліктях та колінах, два передніх та два внутрішніх кармани, систему регулювання на резинках, високий комір зі складеним утепленим капюшоном. Тому обирайте дійсно якісне і українське. І не переплачуйте.